Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі,
Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі.
Сьогодні перше читання пригадує нам, що праведний Йосиф, обручник Діви Марії, як і Богородиця, вони є з роду Давида, але передусім це є родовід теж Ісуса Христа, є теж в цьому всьому провидіння Боже, котре так вчинило, що і Йосиф є тим, котрий належить конкретно до історії спасіння. В ідилічній, здавалося б, атмосфері Вифлеєму пастирі, царі, ангели звучить Боже попередження до Йосифа: «Встань, візьми немовля, мати його, і не тільки візьми Діву Марію за дружину, але знову призив, що збирайся і тікай, тому що тут небезпека. Доки не скажу тобі, бо Ірод хоче шукати немовля, щоб погубити його».
І на ці слова Йосип негайно відповідає: встав, взяв немовля, мати його вночі, і пішов в Єгипет, і там був до смерті Ірода. Те, що в словах Євангелія звучить так просто: встань, візьми немовля і мати його та біжи в Єгипет, там, де їхній народ досвідчував чотириста років поневолення, і будь там, доки тобі не скажу. Насправді, можемо тільки представити, яке швидке рішення прийняв Йосиф. Довга важка подорож, теж в довірі до Бога, з такою небезпекою, загрозою, котра теж звучала в їхніх вухах, Йосиф і Марія, притискаючи дитину до грудей, тому що не так легко прийшлося народити теж дитятка Ісуса, були повні е, ну, різних відчуттів. Вийти в холод ночі назустріч невідомому майбутньому зі страхом, що насильник вже у них є за спиною. Попереду була довга невідома дорога в далеку країну, сотні кілометрів, тяжких умов, з маленькою дитиною. І в чому була сила цих простих людей? В їх вухах ще звучало таємниче і одночасно важкі пророчі слова. Ситуація, в якій вони знаходились, тільки посилювала страх у виконанні цього пророцтва. І непохитна з глибини серця витікаюча довіра у Боже провидіння, усвідомлення, що Він, єдиний Господь нашого життя, провадила Йосипа та Марію в невідоме майбутнє. Щодня перед ними ставали нові труднощі, іноді очікування, а що ж буде завтра, а іноді насторожливі роздуми, що якщо цей плач дитини є ознакою хвороби. Сили людини мають свою межу, психічну або фізичну. Скільки разів Йосиф та Марія мусили теж здолати, подолати цю межу. Скільки разів по-людськи вже не було ніякого рішення, Йосиф і Марія мали всередині себе велику енергію, яка перевищує усі людські межі і можливості. І цією силою є самовіддана любов. Моменти відпочинку, пошук шматочок тіні, важкі повіки.
<clears throat> Під покривалом зоряного неба, затерплі і тремтячі від холоду, в хмарах піску виднілись тільки дві фігури – мати з дитиною і праведний чоловік. Але й прибуття в Єгипет не було ще перемогою. Можемо теж порівняти наші зараз сучасні подорожі, навіть ті по Україні, і там ті зовсім нелегкі, тим більше по пустинному шляху, це є ну, не до порівняння інколи навіть. І розпочинаючи з нуля, велика справа починати так у черговий раз можна тільки з непереможною силою віри, надії і любові. І знову нові люди, що часто не довіряють, відкрито проявляють небажання прийняти таких, а не інших нових іммігрантів, з якими, можливо, доведеться ділити хліб насущний. І Марія і Йосиф не ображаються, розуміють, що приносять цим людям проблеми. Але якби ці люди знали, хто до них приходить в цих чужоземцях. Марія, можливо, при словах Ісуса, що ви зробили найменшому, згадає цю ситуацію і добрих людей, які їм тоді допомогли. І знову настає ряд буденних днів, наповнених роботою, пошуком необхідного для життя. Головний вантаж лежав на плечах Йосифа. Треба уважніше придивитись, власне, до Йосифа. Священне Писання, традиція називають його чоловіком праведним, хоча практично про нього дуже, дуже-дуже мало описує Євангеліє. Якщо Біблія когось означає праведним, то тим самим виражає святість життя цієї людини. І в усіх місцях Євангеліє, описуючи життя праведного Йосифа, чітко вказує, що він чоловік віри, шукає раніше усього добра для Марії, а не для себе. Він тихий, вірний закону Божому, великодушний, люблячий, безкорисливо і чисто. І хоча Священне Писання не зберегло жодного слова цієї людини, за Йосифа говорять його справи, а не слова.
Йосиф смиренний, він довіряє Богові і слухняний його волі. На своєму шляху зустрічає людську зухвалість, відкидання, приниження, неприйняття. Його служіння Божому Синові та турбота про свою сім'ю мають наслідок, що його серце наповнене страхом і занепокоєнням про Марію та Ісуса. Він дійсно є цим опікуном, хто турбується. Разом з Марією і Ісусом переживають долю біженця, мігранта, небажаного чужоземця. Його дні є щоденною боротьбою за хліб, покірливість, скромність і вірність, завдяки чому Йосиф виконує своє послання. Ні слова про те, як багато випало на його частку, яка величезна відповідальність, тільки велике бажання виконати обов'язок чоловіка і батька. Йосиф – це нова людина, сила якої в довірі і в любові. Йосиф не розумів, але вірив. Це новий тип величі чоловіка, правлячого любов'ю, яка всьому вірить, сподівається і все переносить. І велич людини полягає в його внутрішньому багатстві любові, готовності служити. Проблеми, перед якими стояв Йосиф, потрясли б кожного. Напевно, і йому було важко, але знайшов свою позицію любові, відданості і вірності. Напевно, шукав допомоги у Бога в тишині свого серця, подібно як його улюблена дружина. І Йосиф перевершував інших своєю простотою, готовністю служити, завжди був доступний. Він поступає завжди так, щоб завжди був на першому місці той, для якого і заради якого він живе. Скрізь і завжди Йосиф – це чоловік на своєму місці. Можливо, коли ця сім'я, яка поступово підкорила серця сусідів добротою, почала збирати речі, готуватися знову в дорогу, то багато хто усвідомив, наскільки близькими для них стали Йосиф та Марія, і наскільки глибоко вони вписалися в їхні серця. І їх присутність не завжди усвідомлювала, не завжди усвідомлювалася, але тепер їх відхід сприймався як теж втрата. Сусіди не розуміли цих людей, які таємничо прибули і так само залишають їх.
І нарешті обіцяна земля. Так, напевно, вигукнули ізраїльтяни, коли прибули до пограниччя Ханаан краю. І це була земля Марії, Йосифа і Ісуса. Можна тільки здогадуватися, як їх зустрічали в Назареті. Втомлені паломники, що повертаються, стали центром уваги. Ще багато чого їм прийдеться пережити у своєму рідному місті. Навколо Марії і Йосифа все наповнено любов'ю, хоча іноді має вигляд убогості, страху, переживань, болю і втоми. Безсумнівно можна сказати, що Марія і Йосиф – люди віри, глибокої, занурені теж у Божий план спасіння. Їх слухняне прийняття нібито незрозумілих, абсурдних речей має джерело в логіці віри. А праведний Йосиф бажає підпорядкувати виконання своєї місії опіці Божій. Марія і Йосиф, наслідуючи вічного царя, вони його перші послідовники і вірно розділяють його долю. Як покинуті, неприйняті жебраки, без даху над головою, біженці, життю яких загрожує небезпека, вони схожі на нього у всьому. Бути на службі у цього царя означає проходити шляхом багатьох труднощів, протистоянь, страждань, болю, пошуку, очікування, недоліку і убогості. Слуга цього царя має бути озброєний вірою, напевно, надією, любов'ю, терпінням, довірою. Найбільшою його нагородою є служити цареві, ділити з ним його долю, дружбу і любов. З царем, котрий помре так ганебною смертю. Я впевнений, що все це переживав і випробував на собі праведний Йосиф. Тому дякуємо теж сьогодні Богові нашому за те, що маємо такого доброго, такого святого покровителя, котрий заступається і допомагає кожному з нас, нашим сім'ям і чоловікам, готовий допомагати в щоденному житті.